Доброго чи навіть не доброго дня. Хочу показати вам результати нічних заморозків з двадцять сьомого по двадцять восьме квітня на свої плодові культури. Ось в мене є інжирний нектарин Донат, якого я спланував тепер формувати кроною кущем, тому що, скоріш за все, тут не прижилась копуліровка весняна. Ось як почувають себе листя персики. Ось, дивіться. Має бути три основні скелетні гілки, які я хочу сформувати. І такий результат маємо на інжирному персику, нектарині точніше. Ось персик Sugar Time, в якому щось не щось та прокинулося. Замовляв однорічний саджанець і прислали, що прислали. Має три основні майбутні скелетні гілки, але можна сказати, що він не постраждав. Персик посол світу також показує, що він, в принципі, все чудово пережив. Заморозки були до дв-, мінус двох в Кіровоградській області. У нас було мінус два, а то й мінус три. Фіделія почуває себе більш-менш нормально. Також бачу, що все, в принципі, чудово. Але зараз хотів би також дещо показати на іншому персику. Ось також нектарин Донат інжирний. І ось хотів вам показати ось таке діло, бачите? Наче надризані листя. І така ситуація, здається, і на минулому персику є. Хотів вас запитати, що це взагалі таке може бути. Це абрикос шалах. Вяленький трішки, не дуже себе почуває. І так само почуває інший такий самий абрикос. Яблунька Millennium Gold почуває себе дуже добре. Ось така двозначна ситуація виходить з яблуком. Сорт не визначений, тому що садився хто зна коли, коли я взагалі цим не цікавився, так же само мої батьки цим не цікавилися. Десь є цвіт, десь повністю листя пожовкло, зрозуміло, що там нічого не буде. Десь уже ще з учора вже відцвіло, то будуть плоди, а десь ось, ось такі страшні ситуації за ніч. Взагалі не передавали ніякі морози. Ніяких морозів не передавали. Все мало бути нормально, тобто у нас до мінус, до не мінус, а до плюс трьох мало спускатися, але як вийшло, так вийшло. Як бачите, деякі ще будуть тільки відкриватися. Дуже дивно цвіте це, ця яблунька.
Ну, зараз покажу, яка ситуація з грушами. Ось груша, на якій вже сформувалась зав'язь. Нічого з нею взагалі не трапилось. Все повністю чудово. А там, де залишились хоч якісь квітки, то все чудово. Немає ніяких пожовклих пелюстків. Також повторюсь, там, де я не говорю вам назву сорту, це просто тому, що я її взагалі не знаю. Груші садилися ще до мого народження. А ось яка ситуація з виноградом. Як бачите, тут найбільш плачевна ситуація. Повністю почерніло, засохло за ніч. І такий результат. Але постраждала лише частина винограду, яка знаходилась більш на такій відкритій місцевості. Тобто виноград, який знаходиться більше в затишку, з ним абсолютно все добре. Все з ним чудово. Черешня Василіса почуває себе повністю добре. Все з нею нормально. Зав'язь абрикоса на місці. Все з ним чудово. Так би мовити, природа зробила своє цікаве нормування. Тож, маємо такий результат. Ну, а тюльпани почувають себе дуже добре. Все з ними нормально. В останню чергу хотів би вам показати, як почувають себе прищепи, зроблені покращеною копуліровкою. Ще немає гарантії, що вони взагалі прижились, але за, за ніч стається все нормально. Це я прищеплював, а, зараз ще не впевнений, а, чи це білий Лебедєва персик, чи інжирний персик Сатурн на сливу. Тож, якщо вам буде цікаво, який буде результат, пізніше, через місяць чи через два тижні, взагалі чи приживеться це все повністю, то чекайте нове відео на каналі, буде повний відеоогляд.